Доброго ранку. На жаль, по технічним причинам ми не можемо продовжити наш урок, тому в такому форматі. Отже, ми з вами на початку уроку згадали, що таке числові вирази, що таке буквені вирази, що таке формули. Зараз ми маємо попрацювати над задачами. Перша задача, яку ми сьогодні розглянемо, це номер 455. На склад привезли 42 ящики, у кожному з яких по 25 кг яблук і 54 ящики, у кожному з яких по 32 кг яблук. Відповідно, нам потрібно знайти, скільки яблук всього завезли в магазин. Тобто ось, склади числовий вираз для обчислення маси всіх завезених яблук та знайди його значення. Отже, який наш план дій? Спочатку ми знаходимо, скільки завезли в менших ящиках яблук, потім скільки завезли в більших ящиках яблук, а потім разом складаємо ці два числа. Отже, щоб знайти в менших ящиках, у нас є 42 ящики по 25 кг. Тобто в одному ящику 25. Щоб знайти скільки в 42, ми маємо 42 помножити на 25. Далі ми будемо складати більші ящики, їх 54 штуки, в кожному з них по 32 кг. Відповідно, ми маємо 54 помножити на 32. Ось такий числовий вираз. Ми знаємо, що першу дію ми виконаємо перше множення, другу дію ми виконаємо друге множення, а додавання у нас буде останньою дією. Відповідно, 42 помножити на 25 ми отримаємо 1050. 54 помножити на 32 ми отримаємо 1728. І якщо ми це разом складемо, це вже наша остання дія, ми отримаємо 2778. Ось таке число. Не забуваємо, що це в нас кілограми, а так як задача у нас має бути відповідь слову 2778 кілограм яблук завезли. Ось така задачка. Згадуємо, складіть числовий вираз. Нам треба було числовий вираз скласти. Ось ми числовий вираз склали. Та знайди його значення. Ось ми порахували, ми знайшли значення числового виразу. Тобто все завдання ми виконали і ми можемо переходити до наступного завдання. Наступне дуже класне. Ось у нас 457. Склади числовий вираз та знайди його значення.
Отже, після цієї задачі ми записуємо номер 457. Перший пункт виконуємо. Добуток різниці чисел та суми чисел. Дивіться, коли у нас записані ось такі слова, коли у нас числовий вираз записаний словами, головна дія, яка буде виконуватись останньою, вона завжди записується перша. Ми пам'ятаємо, що взагалі перше ми виконуємо піднесення до степеня, ми вже знаємо. Друге – дії в дужках. Третє – множення, ділення. І в четверту чергу додавання чи віднімання. Отже, перше слово – добуток різниці чисел. Зараз я навіть відмічу, щоб ми бачили, у нас не зникало з очей. Ось, це завдання я підкреслила. Добуток різниці чисел. І далі поки добуток. Добуток у нас дія множення. Тобто головна дія, яка буде, точніше не головна, а яка буде виконуватись в останню чергу, у нас буде множення. Далі, різниці чисел. Якщо різницю ми виконуємо раніше, ніж множення, значить ця різниця буде в дужках. Взагалі різниця – це дія віднімання. Тобто ми від 520 маємо відняти 480. Добуток різниці чисел та суми чисел. Сума чисел – це плюс буде. Теж, якщо у нас сума виконується раніше, ніж множення, значить ця сума буде в дужках. 39 плюс 47. Отже, ми отримали ось такий вираз. Далі ми маємо обчислити його значення. 520 віднімаємо 480, ми отримуємо 40. Так, зараз. Ви в один рядочок пишете. А 39 додати 47 ми отримаємо 86. Ну, а тоді 86 нам залишається помножити на 40. А це нам дасть 3440. Ось такий перший пункт. Другий пункт. Частка відділення суми чисел на число. Отже, знову, основна дія у нас буде частка. Частка – це дія ділення, ми позначаємо двокрапкою. Тепер частка відділення суми чисел. Знову ж таки, якщо сума робиться раніше, ніж ділення, значить ця сума, а сума ми вже пам'ятаємо, що це плюс, має бути взята в дужки.
Отже, 4275 плюс 5121. Частка відділення суми чисел на 27. Тобто ось цю суму ми маємо поділити на число. Отже, в дужках, коли ми виконаємо суму, ми отримуємо 9396. І далі ось це вже число ми маємо поділити на 27. Ми отримаємо вже менше гарне число 348. Розумію, вправа досить складна, але чим гарне відео, за потреби ви можете ще раз прослухати, поставити на паузу, розібратись, повернутись, послухати ще. А ми переходимо до наступної нашої вправи. Наступна вправа – це номер 462. Ось. Нехай P – периметр прямокутника, А і Б – його сторони. Запиши формулу для обчислення периметра прямокутника, знайди P, якщо А дорівнює 12 см, Б дорівнює 3 дециметри. Отже, записуємо номер 462. І я впевнена, що ви всі прекрасно пам'ятаєте, що у нас периметр – це сума довжин всіх сторін. Периметр у нас літерою П позначається, сума довжин всіх сторін. У прямокутника у нас тут в задачі сторони А і Б. Але ми пам'ятаємо, що у прямокутника сторони, протилежні сторони однакові. Тобто ми можемо А додати, так, вибачте, А додати Б, і ще раз додати А, і ще раз додати Б. А далі ми бачимо, що А і Б повторюються два рази, а ми з вами вміємо дію додавання однакових виразів замінювати на дію множення. Тобто ми можемо нашу формулу <coughs> ось в такий вигляд переписати. Отже, щоб знайти периметр, нам потрібно скласти суму двох сторін і це все помножити на 2. На перший погляд ми можемо зробити 2, далі в дужках 12 сантиметрів плюс 3 дециметри. І одразу нам хочеться 12 плюс 3, 15 помножити на 2, 30. Але сантиметри і дециметри. Ми можемо виконувати дії тільки над однаковими величинами і зручніше переводити все в менші величини. Отже, 2, так і залишаємо, 12 сантиметрів, 3 дециметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Відповідно, 3 дециметри – це 30 сантиметрів.
От тепер ми вже можемо обчислити. 12 додати 30 – це буде 42. І ще помножити на 2 – це дає нам 84 сантиметри. Так. Якщо вам потрібно перейти на новий рядочок, ми не забуваємо, що ви дорівнює маєте написати в обох рядочках. А тепер переведемо в дециметри 84. Рівних тут 80 є сантиметрів. 80 сантиметрів – це 8 дециметрів. І ще у нас оцей шматочок 4 сантиметри залишається. Отже, ось таким чином ми виконали дане завдання. І остання на сьогодні вправа – це вправа 464. Заповни таблицю, використовуючи формули відстані. Отже, номер 464. І я скопіюю зараз цю табличку на робочий аркуш. Далі нам підручник вже не потрібен буде, тому я розгортаю на весь екран. Тепер, перед тим, як заповнювати, ви бачите, кожний стовпчик – це окремий раз ми будемо використовувати формулу. Для того, що S – це відстань, V – швидкість, T – час. У нас є формули, які нам дають можливість виконати обчислення. Отже, формула для знаходження шляху. S буде рівне. Щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. Далі, якщо нам звідси потрібно знайти швидкість, наприклад, то тоді нам достатньо відстань вже поділити на час. І якщо нам потрібно знайти час, за який там певну відстань з певною швидкістю пройде тіло, нам достатньо відстань поділити на швидкість. Ось ці три формули ви можете навіть взяти собі в рамочку. Те, що ви їх маєте знати, це зрозуміло. Ними ми будемо користуватись дуже і дуже часто. Ще я зараз покажу ось ці формули, як можна собі шпаргалку зробити з них. Можливо, так вам буде цікавіше.
Ось така шпаргалка. Відповідно, дивимось, як нею користуватись. Наприклад, нам треба знайти відстань. Отже, ми беремо пальчиком, я зараз візьму замість пальчика фігурку. Ми беремо пальчиком, нам треба знайти відстань. Ми взяли пальчиком, закрили відстань. Що у нас залишилось? У нас залишилась швидкість помножена на час. Хорошо. Ось по формулі, так, швидкість помножена на час. Тепер нам потрібно знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, закрили пальчиком швидкість. Щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. І якщо нам потрібно знайти час, закрили пальчиком час, у нас залишається швидкість поділена на відстань поділена на швидкість. Можливо, вам буде ось таким варіантом цікавіше. Отже, тепер повертаємось до нашої задачі. Всі потрібні шпаргалки я показала. Дивимось, ми працювати будемо по стовпчикам. Отже, в першу чергу дивимось ось перший стовпчик. У нас невідома відстань, відома швидкість і час. Ось, тобто це нам потрібна перша формула. Швидкість, відстань дорівнює швидкість помножена на час. Тобто нам ось тут потрібно, зараз я назад поверну наш зручний розмір, одну хвилиночку. Відповідно, нам потрібно, я прямо в табличці тут запишу, перемножити швидкість і час. Ми отримаємо 70. Все-таки ми не в табличці, ми ось тут запишемо 70 кілометрів, а під низом ми будемо записувати дії. Не поміщається у нас так гарно, тому 7 помножити на 10 ми порахували 70 кілометрів і вписали в табличку. Далі, другий стовпчик. У нас відома відстань і відомий час. Нам треба знайти швидкість. А щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. Тобто 252 ми маємо поділити на 4. Це, в свою чергу, ми отримаємо 63 кілометри на годину, тому що саме в такому випадку вигляді у нас вимірюється швидкість. Отже, вписуємо в табличку.
Далі. Третій і четвертий стовпчик аналогічно. У нас відомі відстані і відомі швидкості. Треба знаходити час. Тобто ми маємо відстань поділити на швидкість. 238 метрів ми маємо поділити на 34 метри на секунду. Це ми, в свою чергу, отримаємо 7. Звертаємо увагу, тут 7 секунд, тому що у нас швидкість в метрах на секунду. 3 кілометри, а ось тут дивіться, попередній у нас було добре кілометри, кілометри на годину, години. А ось тут у нас 3 кілометри. Зараз сюди я, щоб не забули, ми впишу 7 секунд. А тут 3 кілометри, а швидкість метри на секунду. В цьому випадку нам кілометри треба перевести в метри. Ми пам'ятаємо, що 3 кілометри – це 3000 метрів, а тільки після цього вже 3000 метрів ми будемо ділити на 10 метрів на секунду. Ми отримаємо 300 секунд. В хвилини нам тут можна не переводити, це нам зараз не принципово. Попередній, точніше не попередній, наступний стовпчик такий самий, як перший. Відома швидкість і відомий час. Тобто, щоб знайти відстань, ми маємо перемножити. Але знову у нас така проблема, що тут у нас 9 км на годину, а тут у нас 2 хвилини. Нам треба все перевести в одні одиниці вимірювання. Але хвилини в години ми ще не вміємо переводити, тому оцю швидкість ми маємо перевести у кілометри на хвилину.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, отже, тепер.
7 залишили. І в нас залишилось
Але в кілометри на хвилину нам теж не дуже зручно буде переводити, тому що там утворюються не цілі числа, а ми з ними ще не вміємо працювати. Найзручніше нам кілометри на годину буде переводити в метри на хвилину. Тепер, як ми міркуємо? Скільки в одному кілометрі метрів, згадайте? В одному кілометрі 1000 метрів. А скільки в одній годині хвилин? Правильно ви згадали? 60. Отже, тепер, як нам перевести метри на хвилини? Ми маємо наше 9.
Помножити на те, скільки метрів у нас в кілометрі, а потім поділити на те, скільки хвилин у нас в годині. 9 помножити на 1000 – це буде 9 тисяч. 9 тисяч поділити на 60 у нас буде 150. Отже, ось ця наша швидкість – це те саме, що 150, але вже метрів на хвилину. А тепер, так як час у нас 2 хвилини, ми можемо відстань знайти спокійно. Нам достатньо буде 150 помножити на 2. Це, в свою чергу, нам дасть 300 метрів. Відповідно, сюди ми вписуємо в табличку 300 метрів. Тобто, дивіться, у нас мають співпадати одиниці вимірювання. Так як тут були кілометри, кілометри, години, години. Тобто у всіх відстані, швидкість і час мають вимірюватись правильно, щоб співпадали. А вже перші три все було добре. А четвертий, п'ятий, і ми бачимо шостий, нам потрібно буде переводити. З шостим стовпчиком дія має бути ділення. І ми можемо, у нас два випадки, ми можемо відстань переводити в кілометри, або швидкість переводити там в метр на хвилину. Але швидкість, ви бачите, переводити складніше. <coughs> Тому в даному випадку я раджу перевести 60 тисяч метрів
По порядку 4, 5, 6, а тут
у кілометри. Пам'ятаємо, в одному кілометрі 1000 метрів, відповідно, у нас буде 60 кілометрів. Ну, а далі виконуємо ділення.
8, 8, 9, 9.
Так, отже, коли ми потім 60 поділимо на 15, ми отримаємо 4, звертаю вашу увагу, години по швидкості. Дивимося, тому що ми переводили в кілометри. Отже, сюди впишемо 4 години. А на цьому ми сьогодні завершимо. Успіхів всім! Ви можете переходити до виконання домашнього завдання. На все добре, до побачення!